Доброго дня, мої діти! Доброго дня, батьки! Сьогодні з вами, як завжди, на зв'язку Оксана Юріївна. Я рада вас вітати з новим днем. Всім бажаю гарного настрою та мирного доброго дня! Назвіть, що ви бачите перед собою. Чайник, тарілка, каструля, чашка, сковорідка. Це слова назви чи слова дії? Звичайно, це слова назви, а які ж дії може виконувати посуд? Що робить дівчинка? Дівчинка миє посуд. Що на цій картинці, малята? Дітки розставляють посуд. А що робить мама? Мама смажить м'ясо. А що тут робить дівчинка? Вона витирає посуд. Що робить мама? Мама нарізає салат ножем. Що робить тато? Тато п'є чай з чашки. Мити, розставляти, смажити, нарізати, пити – це слова дії. Діти, погляньте ще раз на наш посуд. Він однаковий чи ні? Звісно ж, ні. Наприклад, ця тарілка, яка вона за формою? Кругла, а яка вона за розміром? Велика, а яка вона за кольором? Біла, тобто тарілка кругла, велика, біла. На яке питання відповідають такі слова? Кругла, велика, біла.
На питання яка? Це все слова назви ознак предметів. Трішки вже втомились, давайте відпочивати.
Вже осінь завітала з новим своїм хітом, і музика заграла у лісі під дубком. І весело танцюють, танцюють всі підряд. Осіння дискотека у лісі для звірят. Маленькі зайченята всі морквою хрумтять, руденькі лисенята у листі шурхотять. І весело танцюють, танцюють всі підряд. Осіння дискотека у лісі для звірят. Тупоче так завзято наш дядечко ведмідь, не хоче зовсім спати, бо музика гримить. І весело танцюють, танцюють всі підряд. Осіння дискотека у лісі для звірят. І пташечки злетілись, чів-чів та скрекеке, усі причепурились, не часто в них таке. І весело танцюють, танцюють всі підряд. Осіння дискотека у лісі для звірят. А білочки стрибають по гілках тут і там, і музика лунає, і всюди шум і гам. І весело танцюють, танцюють всі підряд. Осіння дискотека у лісі для звірят.
Час продовжувати далі. Давайте ми з вами, діти, закріпимо знання зі словами ознаками. Якщо ніж зроблений з металу, то він який? Металевий. Тарілка зроблена з дерева. Яка вона? Дерев'яна. Глечик зроблений з глини. Який він? Глиняний. Чашка зроблена з фарфору. Яка вона?
Фарфорова. Цукорниця зроблена з скла. Яка вона? Скляна. Миска зроблена з пластмаси. Яка вона? Пластмасова. Пластмасова, металевий, скляна, фарфорова, глиняний, дерев'яний. Це також слова ознаки. Діти, а зараз пограємо в гру, яка має назву «Скажи навпаки». Будьте далі уважними. Ця тарілка глибока, а ця мілка. Цей ніж тупий, а цей гострий. Цей посуд брудний, а цей чистий. Ця чашка гаряча, а ця холодна. Ця ложка маленька, а ця велика. Цей стакан порожній, а цей повний. Діти, ви в мене, як завжди, молодці. Дякую вам за увагу та уважність. Я вам на сьогодні кажу до побачення, до нових зустрічей!